Вітаємо вас. Сьогодні в нашій студії гість, людина вам, в принципі, дуже добре знайома, Юрій Григорович Оробець, який пропагує здоровий спосіб життя. І, звісно, сьогодні ми будемо говорити саме про це. Як, власне, уникати шкідливих звичок, тому що, нагадаю, Юрій Григорович є заступником голови громадської організації «Рух Твереза Україна». Але сьогодні ми будемо говорити про іншу залежність. Так, Юрій Григорович?
Так.
Вітаю вас. Отже, про що сьогодні ви хотіли б поговорити?
Я сьогодні хотів поговорити про третій такий наркотик, який у нас є, крім алкоголя як наркотик, крім нікотина як наркотик. А в харчовому, можна сказати, індустрії перший наркотик номер один – це є цукор. От іменно цукров.
Угу. Ви стверджуєте, що це наскільки серйозний, скажімо так, такий фактор, такий ризик, що навіть можна назвати його наркотичною залежністю, так?
Тільки так, бо він викликає залежність.
Угу.
Розумієте, є норма, а є вже як коли.
Ну, коли, скажімо, коли людина поїдає коробки цукерок, так, один торт за один присіст, скажімо так, це вже є залежність, мабуть, так?
Ну так, якщо людина на це підсіла і в неї формується звичка, бо вона, знаєте, спочатку звичка психологічна, а потім оця фізична залежність є, то ясно, норма – це 5 чайних ложок в день.
Угу. Угу.
Якщо взяти всі продукти, де міститься цукор, то не більше 5 чайних ложок.
Має бути не більше 5 чайних ложок.
Але коли я читаю уроки тверезості і про здорове харчування, то я дітей питаю, а скільки вони до чаю додають там ложок чайних, то я хочу сказати, що в середньому у нас не витримують 5 чайних ложок в день.
Ну, якщо додати ще до чаю, скажімо так, з цукром цукерочку, так, тістечко, а можливо, навіть якесь вареничко, це ж теж цукор, так?
Так. Так, це не то слово. Цукор, оце порахували спеціалісти, що якщо взяти в супермаркет, зайти, і от всі ці продукти, які є, то 80% міститься, 80% продуктів міститься цукор.
Угу. Добре, Юрій Григорович, як зробити так, щоб цю залежність не отримати, скажімо так, не набути? А як контролювати цей процес взагалі? Це ж не будеш ходити з калькулятором і вираховувати, скільки там де чого як.
Ну, наприклад, я вже десь 30 років, у мене вдома навіть нема цукру.
Що б ви порадили? Угу.
Я взагалі його, не використовую.
Не використовую.
Ну, знаєте, п'ю водичку, бо всі кажуть, ну, цукор – це енергія. Але, розумієте, це швидка енергія, але тут же ця швидка енергія через 20 хвилин хочеться знову. І оцей цукор, от перед тим, як позбутися цієї шкідливої звички, треба хоч знати, як вона в нашому тілі, як в наших мозках вона там починає діяти. Тому що коли тільки дитина народжується, то мамине молочко, воно трошки солодкувате. І тому перший смак уже нам прививається. Але якщо після солодкого ми далі починаємо всі каші з цукром давати, або ну, щоб дитина далі могла щось з'їсти, там, чи з манкою, чи ще чимось, то це дуже погано, бо тому що треба розвивати всі інші смаки, розумієте? І гірке, і гостре, і солене, розумієте? Але що то підсідають на такі, а тепер, крім того, ще оцей цукор, коли підсаджується, формується звичка, людина тягнеться, а в нас іще сформувалися звички, традиції цілі. На Новий рік, на день народження, що ми даримо дітям? Ну, цукерки.
Цукерки.
І от оці традиції, вони спонукають до того, що у нас вже дуже багато мають не то що дітей, навіть в країні. У нас десь, наприклад, 1,5 мільйона населення мають цукровий діабет.
Ну, хвороба, звичайно, така, не з приємних, і з негарними такими перспективами.
Тобто це розумієте, десь 10%. Так, це негарна перспектива, але воно не тільки дає цукровий діабет, бо до цукрового діабету поки дійде до другого типу, бо є ще й першого типу. Перший тип – це якихось 10%, це коли наша підшлункова залоза не виробляє інсулін. Ну просто не виробляє, а він, цей інсулін, це той гормон, який як транспортер кожну глюкозу, молекулу глюкози, заводить, так сказати, в кожну клітинку. І там є мітохондрії, там спалюється і утворюється енергія АТФ. І от є. Але коли не вистачає цього інсуліну, то ясно, що тоді приходиться додатково вводити.
Додатково його вводити?
А з часом він перетворюється, коли люди їдять, в основному на вуглеводах або на швидких вуглеводах, там де оце, бо всі вуглеводи, кінцевий результат – це цукор.
Так.
Це глюкоза і фруктоза. Що воно перетворюється в нашому організмі. І коли його дуже багато, але як тільки цукор заходить в наше тіло, то зразу мозок дає команду, так, підшлункова, а ну, виділяйся інсуліну для того, щоб він швиденько цей цукор розкинув по всім клітинкам нашого тіла. Він його дає, ця енергія вроді й потрібна. А куди зайвий цей цукор потім дівається? Бо у нас то звичка, у нас то нема там гальма, щоб ми зупинилися. Стоп, ти вже наївся, стоп, ти вже наситився. Але поки там до мозку дійде ця інформація або дійде ця команда, то та не то слово, то воно тільки через 20 хвилин інформація може прийти, розумієте?
Вже коробочки цукерок нема.
А тут ти це коробочку не за 20 хвилин з'їдаєш, ти цю коробочку можеш з'їсти і за 5 хвилин, і за 10 хвилин, так сказати.
Ну, дивлячись, та, як сісти, як присісти.
<laughs> І от тоді оцей цукор, коли з'являється вже великий кількість, інсулін, він тоді його починає в глікоген перетворювати. Тобто відкладається в печінки, тобто там є запаси цукру, що на всякий випадок, що коли не вистачає цукру в крові, бо у нас є норма 3,3-5,5 мілімоль На літр, оце то, що у нас повинно бути стільки цукру. Це як норма. Все, що вище 5,5, ну зараз кажуть, підняли, скажуть, все, що вище 6 мілімоль на літр, то це вже, можна сказати, проблемка для людини. 6,8 це вже, можна сказати, цукровий діабет починає формуватися. А нижче це, ясно, його не вистачає. І тоді воно перетворить глікоген, і де ще відкладає? В м'язах відкладається цей глікоген. І коли треба глюкозу, то ясно, та глюкоза, яка вийшла, то ти розпадається цей глікоген, і глюкоза як джерело енергії поставляється.
Юрій Григорович, ну, я хотіла, щоб ми говорили так більш наглядними такими категоріями. Я так розумію, що залежність від такого солодкого – це ще одна проблема – ожиріння.
О, от якраз третій, коли вже глікогену накопичилося, то тоді організм оцей зайвий цукор, цей цукор перетворює в жир. І от тоді в нас з'являється.
Проблема з зайвої ваги, вона сьогодні, і взагалі останні роки, вона надзвичайно актуальна. Ми ще, скажімо так, не прийшли до такого рівня, як, скажімо, от десь за кордоном, в Америці ми бачимо дуже багато людей з такою потворною вагою, можна навіть так сказати. У нас, дякувати Богу, ще трошки краща ситуація, але я так думаю, що ми на шляху до цього, зважаючи на оцей весь фастфуд, на газовані напої, на всі ці снеки і так далі, так далі, те, що зараз полюбляє молодь. І це дуже загрозлива ситуація, як на вашу думку?
Да, це не то, що загрозливо. Я от, наприклад, коли заходжу в клас, я вже помічаю, що вже такі діти є, які мають зайву вагу. Слово «зайва вага», ну, є формула, по якій можна індекс маси тіла вираховувати, але є зайва вага, потім є перша ступінь ожиріння, друга і третя.
Угу.
І от коли вже є ожиріння, то це вже хвороба.
Ну, зрозуміло, хвороба.
Поки ще зайва вага, то ще можна якось прибрати її. Але звичка то сформувалася з дитинства, і діти то звикли. І я дивлюся на перерві, що в основному діти собі купують: булочки, соки, солодка водичка, газована водичка. А оця газована водичка, або можна сказати, вони дуже шкідливі, вони розм'якчають наші кості. Бо тому що там, крім того, в цих газованих водах, крім цукру, там ще додають, якщо взяти, наприклад, чи пепсі-кола, чи кока-кола, там.
Пам'ятаєте оцю пораду, що можна, вибачте, унітаз чистити кока-колою, пепсі-колою.
Так.
Прекрасний ефект, розумієте?
Так.
А ми вживаємо це все всередину, так? І тому чистить воно до певної міри, а потім, мабуть, все-таки...
І воно чистить, Ні, воно вичищає у нас мікроелементи. Кальцій, калій, магній, натрій, вичищає мікроелементи, тому що оця ортофосфорна кислота, яка міститься у цих напоях, вона не та кислота, це не повинно бути в нашому тілі, розумієте? А плюс ще аспартам, ще й замінник їх цукру, який перетворюється теж А це, можна сказати, формальдегід, можна сказати, канцерогенну речовину. Розумієте? А воно з часом, бо тому що це зайва вага, потім ожиріння, а це ожиріння – це один із факторів, який може викликати і рак. Це теж одна із проблем. Бо тому що у нас 30% мають зайву вагу, десь, можна сказати, більша половина населення вже мають проблему з вагою. Але вже, ну, в Америці то там 60%, які просто, да, бо я вже раз був, то я там бачив, то там мене вражало, 150, 200, 250 кілограмові ходять, то це просто воно вражає. Ну, сидять на такій їжі. Там в основному йде, бо ми деколи, от дивіться, молекула цукру, я що кажу, що це є хімічна речовина, це не натуральний продукт. Натуральний продукт, от у нас цукор почали штучно, ну, тобто почали виробляти десь 300-350 років назад, коли він з'явився. Коли появилися оці цукрові заводи, коли почали вимітати, ви розумієте, оце ж бурячина, там, де є цукор, але мінерали уходять, білки уходять, і залишається чиста сахароза. А сахароза – це молекула глюкози і фруктози. І от як коли попадає в наш організм, то організму треба теж ще підшлункові залози виділити ферменти для того, щоб їх ще розщепити між собою. І якщо ми вираховуємо цукор, ну, коли хочемо аналіз цукру взяти, рівень цукру в крові, то ми дивимося, який у нас ну, цукор по інсуліну, гормон, який виділяється. А фруктоза то без всякого може зайти в клітинку, і вона напряму попадає і робиться, перетворюється в жир. Їй не потрібно ніякого має гормона, щоб він зайшов.
Юрій.